Вправа 634. Виконайте множення. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо громіздкий вираз. Спочатку х плюс 1 множимо на х у четвертій степені. То ми записуємо, що це дорівнює. Х ми множимо на х у четвертій. Потім додати. І одиницю ми множимо на х у четвертій. Потім х плюс 1 множимо на мінус х у кубі. То ми записуємо плюс х, що множиться на мінус х у кубі. І додати 1, що множиться на мінус х у кубі. Додати. Так, а далі х плюс 1 множимо на х в квадраті, то це буде х, що множиться на х у квадраті. Додати 1, що множиться на х у квадраті. Далі х плюс 1 множимо на мінус х. Це буде додати х, що множиться на мінус х. І додати 1, що множиться на мінус х. І потім х плюс 1 множимо на 1. Це буде плюс х, що множиться на 1. І додати 1, що множиться на 1. Це дорівнює. Виконуємо множення. Х помножити на х у четвертій. Це буде х у п'ятій. Далі 1 помножити на х у четвертій, це буде плюс х у четвертій. Далі х помножити на мінус х у кубі, це буде мінус х у четвертій. Далі 1 помножити на мінус х у кубі, це буде мінус х у кубі. Є. Далі х помножити на х в квадраті, це буде плюс х у кубі. 1 помножити на х в квадраті, це буде плюс х у квадраті. Далі х помножити на мінус х, це буде мінус х у квадраті. 1 помножити на мінус х, це буде мінус х. Х помножити на 1, це буде плюс х. І 1 помножити на 1, це буде плюс 1. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, тут у нас є х у четвертій і мінус х у четвертій. Ця сума дорівнює 0. Тут у нас є мінус х у третій і х у третій. Ця сума також дорівнює 0. Тут у нас є х у квадраті і мінус х у квадраті. Ця сума також дорівнює 0. Ну і тут у нас є мінус х і плюс х. Ця сума також дорівнює 0. Ну і залишається у нас, що у нас х у п'ятій Додати 1. Є. Переходимо до другого завдання. Отже, b-1 тут громіздко множимо спочатку на b в четвертій. То ми записуємо, що це дорівнює b ми множимо на b у четвертій. І додати мінус 1 ми множимо на b у четвертій. Потім b-1 множимо на b в третій. Ми пишемо додати b, що множиться на b у третій. Далі додати і мінус 1 ми множимо на b в третій. Додати b мінус 1 множимо на b у квадраті, то це буде b, що множиться на b у квадраті. І додати мінус 1, що множиться на b у квадраті. Додати b мінус 1 множимо на b. Це буде b, що множиться на b. Додати і мінус 1, що множиться на b. Додати і b мінус 1 множимо на 1. Це буде b, що множиться на 1. Додати і мінус 1 множимо на 1. Це дорівнює. B помножити на b в четвертій, це буде b у п'ятій. Мінус 1 помножити на b в четвертій, це буде мінус b в четвертій. B помножити на b в третій, це буде плюс b в четвертій. Мінус 1 помножити на b в третій, це буде мінус b в третій. Далі додати. B помножити на b у квадраті, це буде b у третій. Мінус 1 помножити на b у квадраті, це буде мінус b у квадраті. B помножити на b, це буде плюс b у квадраті. Мінус 1 помножити на b, це буде мінус b. B помножити на 1, це буде плюс b. Мінус 1 помножити на 1, це буде мінус 1. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, є у нас мінус b в четвертій і плюс b в четвертій. Ця сума у нас дорівнює 0. Далі є у нас мінус b в третій і плюс b в третій. Ця сума також дорівнює 0. Далі у нас є мінус b в квадраті і плюс b в квадраті. Ця сума також дорівнює 0. Далі у нас є мінус b і плюс b. Ця сума у нас також дорівнює 0. Ну що ж, залишається тоді у нас b у п'ятій мінус 1. Є? Записуємо відповідь. Виконайте множення. Ми виконали в першому завданні, записуємо х у п'ятій плюс 1. Так. А в другому завданні ми записуємо b у п'ятій мінус 1. Є?